Розділ одинадцятий, у якому Аля дізнається про державну таємницю. А ти знаєш, чому я боюся свого першого недорадника? Бо він зазіхає на мою корону, плаксиво сказав Недороль десятий. Мене рятує тільки те, що в нього немає голови. Але як тільки він роздобуде голову... Недороль засмучено похитав головою. Як це немає голови? Жахнулась Аля. Немає, і все. Його намалювала якась дівчинка, спочатку з головою. Потім та голова їй чомусь не сподобалася, і вона стерла її гумкою, а іншу так і не намалювала. От він і залишився без голови. І раптом Недороль похопився, вирячив очі, підняв палець угору і зашепотів. Але про це ніхто не знає. І ти про це нікому не кажи, бо, бо, бо... Недороль затнувся. Він не знав, яку причину вигадати, щоб змусити Алю мовчати. Бо це державна таємниця, нарешті придумав він. Знаєш, що буває за розголошення державної таємниці? Недороль рукою показав, ніби відпилює собі голову, і прохальним голосом запитав. Ти нікому не скажеш? Алі стало шкода маленького чоловічка. Вона запевнила його. Ні-ні, не бійтеся, ваше недоречносте. Біля трону Недороль підняв свічку над головою та освітив заглиблення в стіні, нішу. У ній стояли залізні лицарські лати. «Бачиш цей шолом?» – спитав Недороль. Кожний ранок перший недорадник приходить сюди і прилаштовує шолом собі на плечі замість голови, а ввечері ставить його назад. Розділ п'ятнадцятий, у якому Аля проникає до зачарованого будиночка. «Я чекатиму тебе тут», – сказав Недоладько, – «аж поки ти не повернешся. Хай навіть мине сто років. Ну-ну, заспокойся, так довго, думаю, тобі не доведеться чекати». І Аля попростувала до будиночка із червоної цегли, що самотньо височив серед пустиря. Дівчинка двічі обійшла його, але не знайшла навіть дірочки, крізь яку можна було б хоч зазирнути всередину. У розпачі вона присіла на камінь під стіною. «От якби тут були ось такі малесенькі дверцята, щоб я могла в них пролізти», сказала Аля і легенько провела пальцем по стіні. І раптом там, де вона провела пальцем, з'явилися дверцята, саме такі, які вона уявляла. Аля натисла на ручку. Двері відчинилися. Перед нею був довгий коридор із високими вікнами.
Аля визирнула в найближче з них і побачила чудовий сад і велетенську клумбу. Та милуватися не було коли. Дівчинка рушила коридором. З обох його боків було багато дверей. Кожного разу, узявшись за ручку дверей, Аля переконувалася, що всі вони замкнені. Тоді дівчинка звернула в один із бокових коридорів, потім у другий, третій, а кінця їм не було видно. Аля час від часу виглядала у вікна, які їй траплялися, і з лівого, і з правого боку, і завжди за вікном був той самий куточок саду з клумбою. Вона вже геть знесилилась і сіла на стілець, що невідомо звідки взявся в коридорі. Дивно, подумала вона, я добре пам'ятаю, що тут не було жодного стільця. Раптом у неї в голові сяйнула здогадка. Вона швиденько встала, і стілець зник. Тоді знову захотіла сісти, і стілець з'явився. Цікаво, чи всі бажання тут здійснюються, голосно промовила Аля. Їй відразу ж захотілося морозива. Так захотілося, що вона аж очі заплющила, а коли розплющила, побачила у своїй руці порцію пломбіру на паличці. Аля рушила далі, смакуючи недоладянським морозивом. Проминула кілька дверей і враз зупинилася. «Ой, а якщо я захочу перенестися додому?» – вигукнула вона. «Оце було б чудово!» Дівчинка вже було відкрила рота, але перед очима раптом постав стурбований недоладько. Вона згадала його слова і уявила, як він чекатиме її на пустирі десять, двадцять і всі сто років. «Ні-ні», – схвильовано скрикнула Аля, бо злякалася, що її бажання буде негайно виконане. «Ні, ні, я тільки хочу дізнатися, як можна вибратися з недоладії». І полегшено зітхнула, коли почула в себе за спиною легенький шурхіт. Оглянувшись, дівчинка побачила клаптик паперу, на якому було написано «Інструкцію по перенесенню див у чарівній книзі». «Що ж, буду шукати чарівну книгу», – мовила Аля і поспішила далі. Незабаром вона побачила ще одні двері, натисла на ручку, теж замкнені. «От якби мені ключ», – проказала вона, і враз щось дзенькнуло. Аля побачила під ногами ключ, підняла його і спробувала відімкнути двері. Замок тихенько клацнув. За дверима було темно. Аля обережно ступила через поріг, і двері самі зачинилися за нею. «Я пропала», – похолола дівчинка. «Це пастка».
Очі поступово звикали до темряви. За кілька кроків вона побачила над самісінькою підлогою маленькі напівкруглі віконця, подібні до розрізаних навпіл кружалець лимона. Аля присіла навпочепки і заглянула в найближче віконце. Там, унизу, була невеличка затишна кімнатка. Посередині кімнати на столі лежала велетенська розкрита книга, а на стільці за столом Аля навіть не повірила власним очам. На стільці сидів той самий чоловічок, якого вона вперше побачила вдома. Тільки тепер він був не малесенький, а на зріст майже такий, як вона. На голові в нього червонів ковпачок, а на лівій нозі не було черевика. І тепер Аля знала, що звати цього карлика Недочеревик. Розділ шістнадцятий, у якому Аля читає чарівну книгу «Справа номер». Книга була величезна. Щоб перегорнути сторінку, недочеревику щоразу доводилося підніматися зі стільця. Карлик заметушився і почав нишпорити по кишенях. З однієї витяг свого лівого черевика, узув його, тупнув ногою та зник. Аля кинулася до дверей, але вони були замкнені. Вона згадала, що залишила ключ у замку по той бік дверей. «Швидше, швидше, ключ!» – вигукнула дівчинка і слухала, чи не дзеленькне об підлогу. Але ні, у цій кімнаті бажання не виконувалися. Аля зрозуміла, що її замкнено. Шукаючи порятунку, дівчинка згадала, що в кишені в неї лежить ключ від хвіртки з королівського саду. Вона на всяк випадок спробувала відчинити ним двері. Яка радість! Замок легко відімкнувся. Але як же тепер дістатися до маленької кімнатки? Аля відімкнула вже кілька дверей, однак усі вони вели в ту кімнату, з якої вона вийшла. З розпачу дівчинка ледь не заплакала, адже карлик міг повернутися будь-якої миті, а вона так і не встигне прочитати чарівну книгу. А якщо спробувати знову, подумала Аля, підбігла до стіни та швиденько провела по ній пальцем. З'явилися дверцята. Дівчинка прочинила їх і нарешті опинилася в карликовій кімнаті. Вона підійшла до столу і на обкладинці книги вголос прочитала «Справа номер». Що за справа номер такий? Здивувалася Аля, але треба було поспішати, і вона розгорнула книгу. Інструкції до зачарування та розчарування було написано на першій сторінці. Аля перегорнула її і радісно скрикнула. Перед очима була інструкція номер дванадцять «Як перенестися з країни Недоладії».
Рівно о дванадцятій годині, коли хвилинна стрілка затулить годинну, стати перед годинником королівського замку, доробити все, що є в тебе недоробленого, і проказати закляття. І дороби, і допиши, і дорозпочни, і не лиши, і доїдай, і допивай, і з недоладії тікай. Щоб краще запам'яталося, Аля подумки повторила закляття, потім перегорнула сторінку. Далі були адреси. Серед них дівчинка прочитала і свою. Отож, щоб повернутися додому, їй треба стати на площі перед годинником, заплести другу кіску і коли проб'є рівно дванадцята, промовити закляття. Аля швиденько перевірила, чи не загубилася стрічка. Ні, вона лежала в кишенці. Заспокоївшись, Аля гортала книгу далі. Невже я нічого не дізнаюся про себе? Засмутилася вона. Але коли перегорнула останню сторінку, зрозуміла, що знайшла те, що шукала. На ній рукою недочеревика було написано «Список людей, які не доробляють свої справи, та яких я відібрав для перенесення до недоладії». Аля звернула увагу, що в списку проти кожного прізвища стояли цифри дев'яносто вісім, сімдесят шість, п'ятдесят чотири. Біля Алиного імені, що значилось у списку під номером один, була цифра сто і слово «перенесена». Унизу дівчинка помітила написану дрібненькими літерами примітку: «До недоладії переноситься лише той, хто не доробив рівно сто справ». Вона похапцем вирвала листок і заховала в кишеньку. А тепер швидше до недоладька, поки не повернувся карлик. Аля пальцем намалювала на стіні двері і вийшла в коридор. Потім зробила те ж саме в коридорі і опинилася на пустирі. Двері за нею відразу ж зникли. Але тепер вона знала таємницю будиночка. А до неї, усміхаючись на весь рот, від чого його фізіономія здавалася ще недоладнішою, поспішав недоладько. Розділ вісімнадцятий, у якому Аля потрапляє до рук першого недорадника. Аля з недоладьком знову подалися до королівського замку. Двері їм відчинила заплакана недопопелюшка. Що сталося? Стурбувалась Аля. Перший недорадник наказав відрубати голову головному недокухарю, нібито за те, що він подав круті яйця королю на обід. Але ж це неправда. Яйця були недоварені, рідкі, я сама перевіряла, схлипуючи, розповідала недопопелюшка.
Недокухар був такий добрий, він завжди пригощав мене ласощами з королівського столу. І недопопелюшка залилася слізьми. Цить, не плач, заспокоїв її недоладько. Скоро цьому настане кінець. Недопопелюшка кулачком витерла мокрі щоки і з надією подивилася на свого приятеля. А недоладько, нашвидку розповівши їй останні новини, запитав: «Може, ти знаєш, де живе годинникар?» «Звичайно, знаю. Адже я щодня ношу йому обід. Я знаю до нього найкоротшу дорогу. Ходімо». Недопопелюшка вела Алю незліченними залами старого замку. Вони дуже поспішали, і все-таки перед одними дверима їм довелося зупинитися. У кімнаті, через яку треба було переходити, хтось був. Навшпиньках підкралися вони до дверей та побачили першого недорадника. Він складав до високої шафи сувої королівських наказів і наспівував пісеньку. Недорадник повернув голову, і Аля із жахом побачила, що забороло в шоломі підняте, і із шолома визирає обличчя, точнісінько таке, яке вона на своєму малюнку стерла гумкою, хиже і зле. Аля схопила недопопелюшку за руку та схвильовано прошепотіла. «Дивися, дивися, у нього те обличчя, яке я стерла гумкою». «Яке обличчя?» – здивувалася недопопелюшка. «Там, у шоломі». «Та шолом же порожній, у ньому нічого немає». Виходить, недопопелюшка не бачить його обличчя, зрозуміла Аля. І ніхто не бачить, тільки я. В Алі по спині забігали мурашки, чи то від страху, чи то від морозива. Не треба було стільки їсти. Мабуть, починався нежить, бо дівчинка так голосно чхнула, що в порожній залі аж загуло. Недорадник підстрибнув до дверей, розчахнув їх і схопив Алю за руку.